І з метою є у нас
Молодіжний парламент Борисполя розпочав роботу. Перша сесія дорадчого органу пройшла на минулому тижні у приміщенні міськвиконкому. Голови комісій представили план заходів на 2012 рік та ознайомили присутніх із своїми намірами. Андрій Поліщук, голова комісії з духовності, пропонує встановити новий спортивний майданчик на території близько залізничного вокзалу, на місці футбольного поля, де залишились лише одні ворота.
Якої там ніколи не було взагалі в цьому районі. Такі площадки є в кожному районі молодіжного парламенту, це звернення. Такі площадки є в кожному районі, навіть не одна. А молоді, яка бажає, і не тільки молоді грати, і взагалі займатися цими видами спорту, дуже багато.
Лише на міському рівні можна вирішити це питання, каже Вікторія Шевц, голова молодіжного парламенту.
ви план роботи за основу.
Посилаючись на слова міського голови, вона стверджує, що для встановлення таких майданчиків створено окрему програму, на яку не розповсюджується повноваження молодіжного парламенту. Далі обговорювали організаційну структуру роботи молодих депутатів та затвердили обов'язки та склад комісій парламенту. Наступним в порядку денному стало питання затвердження плану роботи на 2012 рік, яке прийняли одноголосно.
Ставимо на голосування прийняти план роботи молодіжного парламенту на 2012 рік.
За.
Всі за.
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
І знайомимося з подробицями плану у нас на сайті.
Парламентарі не обминули увагою питання про будівництво будинку культури. Депутат міської ради Борис Шапіро просив молодь не залишатись осторонь.
С чего начать? Когда взрослый дядя попадает в компанию молодых людей, начинает получить звонка, дать свое как бы соображение насчет.
За його словами, молодіжний парламент не заангажований та має величезний вплив на вирішення питання будівництва.
Вот ваше мнение, оно может быть сделать больше, чем наше молчаливое несогласие во время сессии. Или молчаливое согласие.
Після обговорення проблем, що виникають у справі з будівництвом культурної установи, депутат міської ради Борис Шапіро повідомив, що джазовий фестиваль «Музичний компот» цьогоріч буде тривати 3 дні, а приймати джазменів будуть усі культурні осередки міста.
Це минулорічний джазовий фестиваль. Це в минулому році так відбувалося.
Але я сьогодні отримую задоволення.
Я думаю, це справді чудове дійство.
Також присутнім розповіли про місце, час та тематику вечірок, які будуть проходити в рамках фестивалю. Олена Скринник, Едуард Сусла. Новини, телеканал «Бориспіль».